Якщо ваші овочі гриль завжди прісні та несмачні, то значить, ви не готували їх за моїм рецептом. Секрет у маринаді, з яким овочі перестануть бути просто гарніром і стануть головною зіркою столу вдома і на природі. Овочі та гриби нарізаємо величенькими шматочками. Гриби пополам, перці широкими полосками, баклажани напівкільцями. Складаємо в каструлю для маринування. Туди ж видавлюємо часник, додаємо сіль, перець за смаком. В окремій посудині змішуємо олію, оцет та соєвий соус. Виливаємо маринад на овочі, гарно перемішуємо руками, щоб кожний шматочок покрився маринадом. Залишаємо на 15 хвилин. Запікаємо овочі в духовці на режимі гриль 25 хвилин або ж беремо такі овочі на природу і готуємо на мангалі. Це дійсно скарб, овочі тануть в роті, соковиті, підпечені, гостренькі, вони затьмарять м'ясо і надовго приживуться на вашому столі. Смачного!